Рецепт дуже смачного та простого салату на будь-яке свято і навіть на цей новий рік. Дивіться уважно, буде цікаво, інгредієнти в описі. Відварену моркву ми нарізаємо кубиком. Всі інгредієнти я завчасно підготувала, я це не знімала, як я їх чищу, варю, я думаю, ви знаєте, як це зробити. Тому економимо час і одразу дивимося, як готуємо салат. Моркву порізали, відправили в миску. Наступний крок – беремо шинку. Шинку так само нарізаємо кубиком. Всього в мене буквально невелика кількість шинки, там грам двісті може пішло. Нарізали кубиком шинку, відправляємо її в ту саму миску до нашої моркви. Салат чимось схожий на олів'є, але це не олів'є і ну, реально він нічим не схожий на олів'є. Просто це дуже смачний простий салатик. Після того, як порізали шинку, приступаємо до нарізання картоплі. Так само картоплю нарізаємо кубиком. Все дуже просто, чого складного тут немає. Завчасно просто відваріть ці продукти, і моркви тут, як бачите, в салатику в мене на рівні з картоплею. Ну, приблизно пропорції ви будете зараз бачити. Ну, моркви трошки менше. Далі святковий інгредієнт – копчений сир. Буквально чотири скибочки я відрізала. Сир прям ковбаскою копчений. Дуже класно. В цьому салаті це просто пушка. Нарізаємо кубиком сир, тут треба трохи пограти, сир цей нарізати не дуже зручно, але нічого страшного. Нарізали в ту саму миску, до всіх інших інгредієнтів відправляємо копчений сир. І ще залишилось буквально два інгредієнти. Перший – це відварені яйця. Ми їх завчасно приготували, нарізали кубиком і відправляємо в миску до всіх інших складових нашого святкового салату. Після того, як ми впорались з вареними яйцями, нам знадобиться маринована цибуля. Рецепт цибулі є на каналі, на ньому окремо зупинятись не будемо, просто завчасно її підготували, виймаємо і додаємо до нашого салату. Все це заправляємо домашнім майонезом. Майонез такий, що в ньому буде ложка стояти. Посолити, поперчити, звісно, на ваш смак. Ось такий майонез в мене домашній, рецепт теж є на каналі, можете його там знайти і подивитись. Дуже просто, легко, смачно і це не нагадує олів'є, але це дуже-дуже смачно і доволі бюджетно. Якщо рецепт сподобався, поставте лайк, підпишіться на мій канал, а я бажаю вам смачного і до нових смачних та простих рецептів на каналі.